Всім привіт! І так, найближчим часом уряд України винесе на голосування до Верховної Ради законопроект, який буде обмежувати дію мікрозаймів, мікрозаймових організацій, мікрофінансових організацій. Тепер мікрозайми будуть дешевшими і більш вигіднішими для громадян України. Це відео буде цікаве тим, хто на даний момент закредитований мікрозаймами, хто виплачує мікрозайми, і тим, у кого є намір оформити мікрозайм. І так, які ж обмеження будуть виносити на голосування у Верховну Раду? По-перше, обмежувати мікрозайми будуть відсотковою ставкою. Якщо на даний момент відсоткова ставка становить 5, в середньому 5% на день, то обмежити мікрозайми хочуть відсотковою ставкою 1% на день. Тобто 5% на день – це виходить 150% в місяць або 1800% річних. Тепер же ж будуть обмежуватись 1%, тобто 30% на місяць або 360% річних. Якщо в порівнянні з банківськими кредитами, то реальна відсоткова ставка в банках на даний момент коливається від 80 до 150%. А по мікрозаймам буде вже 360%, а не 1800 річних, як зараз. Ну, дай Бог. Далі, чим будуть обмежувати мікрозайми, мікрозаймові організації, так, це тим, що їм буде заборонено автоматична лонгація кредитних договорів. Що це значить? Це значить те, що на даний момент ці мікрозайми надають кредити під 0,01% на перший місяць користування. І як тільки закінчиться цей період 30 днів, вони відразу вмикають оцю відсоткову ставку 1800 річних і лонгують ваш кредит, мікрозайм, ще на один місяць. І вам нараховуються вже такі космічні відсоткові ставки. Тепер же ж мікрозайми не мають права лонгувати автоматично ці кредити, а мають заново підписувати договори або оформлювати, клієнт оформлювати повинен заново мікрозайм по процедурі, які є у цій мікрозаймовій організації. Це значить, що оці 0,01% вже не будуть використовувати мікрозаймові організації, а відразу будуть вони надавати реальну відсоткову ставку, цю 360%. Що ж в результаті вийде? Я, пропрацювавши довго в банківській ніші, фінансовій ніші, я наблюдав за розвитком, початком і розвитком взагалі мікрозаймової ніші. І можу сказати, що кожен раз, коли Національний банк або ще якийсь регулюючий орган обмежував фінансові організації, в тому числі і мікрозаймові організації, щодо кредитування, вони все одно знаходили якісь лазейки, які в результаті давали їм можливість зберегти свої доходи від надання кредитів, а іноді навіть і підняти їх. Що може бути в цей раз після обмеження? Цей раз, як я і казав, в першу чергу 0,01% вже приберуть. Замість цього 1% можуть 0,01% і на фоні того, що сама річна відсоткова ставка знизилась з 1800 до 360%, мікрозаймові організації можуть ввести комісію, тому що про комісію нічого не йдеться. Тобто одноразова комісія при видачі кредиту. Це так, як робили раніше банки, коли їх обмежував Національний банк. Або ж можуть зробити, як зараз є по банківським кредитам, тобто банки показують річну відсоткову ставку та ще й щомісячну комісію, яка нараховується до кредиту. І в результаті залишається те, що й було. Також, як варіант, мікрозаймові організації можуть піти в страхування, як банки колись. Тобто при видачі кредиту вам можуть оформлювати паралельно страховку, яка і цей страховий платіж бере у вас там деяку частину грошей з вашого погодженого кредитного ліміту по мікрозайму. Якось так. Як ви думаєте, що варто очікувати по обмеженням мікрозаймів? Пишіть в коментарях. Також не забудьте підписатись на наш YouTube канал «Банківський клуб». Всього найкращого.